На міському озері та паркових водоймах нова розвага – водяні кулі, новинка, яку місцеві підприємці запозичили з морських курортів, де вона користується шаленим попитом. Не бракує охочих випробувати себе і в Івано-Франківську. Гострих вражень від екстремальних розваг прагнуть як дорослі відчайдухи, так і зовсім крихітні діти. Інструктори, які працюють з водяними кулями, запевняють, вікових обмежень у таких розвагах практично немає, адже вони абсолютно безпечні.
Діти від 4 років тут катаються, з ними приглядають декілька інструкторів, які пройшли курси матросів, вони все підготовлені. І в разі, якби щось трапилось, ми допомагаємо їм, але такого не траплялося, не може статися, бо це все сертифіковано, це все тут все як має бути.
Новачки такого випробування стверджують, світосприйняття у водяній кулі кардинально змінюється. У закритому прозорому просторі шокують лункі звуки ехо та незвичні складнощі, важко зіп'ятися на ноги. Єдиний спосіб втримати рівновагу – швидкий біг всередині цієї гігантської мильної бульбашки. Контролювати ситуацію та обирати напрям і швидкість руху вдається лише натренованим. Всі інші відчувають себе безпорадними, наче немовлята. Однак про незвичний досвід відгукуються з захопленням.
Випадково так просто гуляли з дітьми і сюди потрапили. Одягу немає, але так захотілося попробувати, що <laughs> неймовірне враження просто. М'яко дуже, там вдаритись дуже м'яко, так що падаєш як на перину.
Прозору кулю разом з бажаючим скуштувати порцію адреналіну наповнюють чистим повітрям. Його вистачає на півгодини активних дій всередині кулі. Щоправда, більшість витримує лише хвилин 5-7. Від незвичних вправ, з якими не зрівняється жодна аеробіка, м'язи швидко втомлюються. А от якщо просто розслабитися та полежати в такій кулі, повітря вистачить аж на годину.